Дивіться, новий сорт, інший сорт, вірніше. Бачимо, тут вже багато, він багато закладає плодової бруньки. От. І тут ми працюємо з плодовими утвореннями. Тут я можу собі дозволити от зробити цей пеньок, обрізати так. Бо тут буде слабенький ріст. Бо тут є плодове, тут, тут плодове, тут плодове, тут плодове, тут плодове і тут плодове, і тут плодове. Тобто тут вже йде нормування гілки, нормування урожаєм. Я можу тут собі дозволити купа сучків. Ось. Навіть отак ще можу. Ще одна гілка. Тут вже рука на автоматі просто працює. Все. Відіб'є десь тут гілки. Будемо переводити, зміщати до ближче до осі яблуні. Бо тут урожай вже втікає чим подальше на периферію. А у вас має урожай бути чим поближче до центрального стовбура. Ось ще одна гілка. Ось так. Ця бокова пішла. На слабку можна її просто перевести. Тут прикоротити. Тут плодове утворення. Бачимо, тут теж от, вже втекло, тут оголюється. Ця частина оголюється, тут наростає плодових купоутворень. Слабка донизу провисла. Далі. І тут. І тут ще забагато урожаю на тій гілці. Ну, десь так.